Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт, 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 привіт! В ефірі програма «Рожеві окуляри». Софійко, а ти любиш плавати?
Обожнюю! Але у Львові немає пляжів чи інших місць, де можна просто прийти і плавати коли-небудь.
Софійко, я гадаю, що ти помиляєшся, адже ти забула, що є басейни, так?
А який басейн обрати? Коли можна приходити? А там є якісь правила? А можна з домашнім улюбленцем прийти і поплавати? Можна!
Воу-воу-воу, як багатько питань, але ти неодмінно отримаєш відповідь на них. Коли ми розпочнемо програму, гадаю, що нам варто представитись. Мене звати Даринка Попко, а мою невгамовну коліжанку
Софія Кащишин.
І тема нашої сьогоднішньої програми, я гадаю, що ви зрозуміли, басейни! Увага на екран, дивимось анонс. Сьогодні в програмі.
А як виникла ідея створити басейни? Дізнаємось з історії.
Плавання – це чудовий вид спорту, а чи існують окремі спортивні басейни?
Якщо в басейнах можна займатися спортом, то там можна і відпочивати.
Басейни – це чудово, але там варто пам'ятати про важливі правила безпеки. І, звісно, аквапарки – місце, де можна повеселитися досхочу.
Не перемикайте! Рожеві окуляри в ефірі!
Софійко, а як люди додумались до цього?
Ну як як? Команда рожевих окулярів мала збірку, де складала теми для програм.
Та я не про це, а про басейни. Як люди до них додумалися? Просто сиділи, балакали, сіли, заплакали, поплакали. І тут, опа, хтось пішов в верем'янку, налив води і плавав собі.
Ні, Даринко, мені здається, що історія виникнення басейну в рази більша.
Думаєш?
Впевнена, а про це ми вже дізнаємось у наступному сюжеті.
Басейн – це місце, куди приходить безліч людей, аби відпочити та позайматися спортом. Але як ж саме він виник? Усім привіт! Мене звати Вікторія Аврамчук, і сьогодні я вам розкажу про історію басейнів, які так манять собою. Як не дивно, басейни існують уже дуже багато років. У значно раніші часи жителі країн стародавньої Греції, Риму, Єгипту та країн Сходу постійно піклувалися про свою гігієну та обмивалися. От якщо ми сьогодні можемо задуматися, чи почистити зуби перед сном, то для стародавніх греків, наприклад, це було не питанням, а обов'язковим правилом.
Ба більше, вони часто казали фразу «не вміє ні читати, ні плавати» про некультурну людину. Ось наскільки для них були важливими басейни. Але саме македонці довели, що доглядати за своїм тілом можна і в такий цікавий спосіб, як басейн. Адже найбільш свіжий басейн античного часу знайшли саме на теренах Македонії. Хоч більшість вважає, що це країна варварів, але вони точно любили поплавати та навіть організували спортивні змагання з цього виду спорту. Хоча проводили їх і в багатьох інших країнах у той час. Навіть у Японії ще за декілька століть до нашої ери це було популярним заняттям. До басейнів проявляли особливу любов і на Сході. Вони наділяли воду загадковими властивостями та проводили в ній різноманітні процедури. Тоді ж мати басейн у своєму домі було ознакою багатства, тому їх мали лише багачі або ті, хто жили в гаремах. А звичайні мешканці міст мали громадські басейни. Однак басейни не завжди користувалися популярністю. У середньовіччі їх забороняли на рівні з лазнями. Тодішня церква називала такі речі аморальними. І про громадські басейни мова тоді не йшла, адже в розкішних палацах того часу навіть не було туалетів. Що вже й казати про басейни. Проте так тривало недовго, і у дев'ятнадцятому столітті басейни відродилися. Тоді менш ніж за сто років у Німеччині побудували більш ніж сто басейнів. І вони вже мали безліч важливих систем водопостачань, очищення та вентиляцій, які використовують по всьому світу й досі. До речі, перший басейн, споруджений спеціально для плавання, побудували саме в Німеччині у кінці дев'ятнадцятого століття у місті Бремен. Після цього похід до басейну став обов'язковою частинкою у житті багатьох німців. Але така популярність викликала тривалу та запеклу суперечку. Лікарі часто вважали, що в басейнах розповсюджуються різні бактерії та хвороби, а спортсмени хотіли плавати, тож в результаті розробили спеціальну систему очищення води. Тож купатися у басейні не лише весело та корисно, а й безпечно. Тому раджу кожному спробувати такий вид відпочинку. А я нагадую, з вами була Вікторія Абрамчук. До нових зустрічей. Па-па-па-па!
З цим розібралася, а є ще якісь запитання?
Ні, хоча дай подумати. О, є одне, хіба люди, які вчаться плавати, не заважають професійним спортсменам?
Ти що думаєш, що у них там є спеціальний розклад, чи вони ходять хто коли може?
Ну, думаю, що десь так. Сьогодні, до прикладу, ходять професійні плавці, а завтра я іду вчитися плавати. Як тобі таке?
Хех, ти завжди свою фантазію включаєш, але це працює трохи не так.
Хм, я вирішила у наступному сюжеті це питання дослідити детально.
Існує стільки басейнів і в різних місцях, що іноді навіть не знаєш, який обрати. Однак ми тут для того, щоб допомогти вам. Привіт! Я Даринка Попко, і сьогодні ми поговоримо про спортивні басейни. Що це таке та чому їх варто відвідати?
Існують два основних типи басейнів – оздоровчі та спортивні. Перші з них створені для лікувальної фізкультури та відпочинку, а користуватися ними можуть безліч людей. Тобто ви приходите туди, аби вилікувати щось чи дати вашому тілу набратися сил. Чого не скажеш про спортивні басейни, адже вони дещо особливіші.
Охочий може прийти сюди, щоби навчитися плавати. Також тут проводять різні змагання, турніри та навіть Олімпійські ігри. Тут можна отримати неабиякі знання. Температура в таких басейнах є від двадцяти чотирьох до двадцяти восьми градусів, а також вони є дуже глибокі.
А довжина спортивних басейнів може бути аж до п'ятдесяти метрів. Це висота близько двадцяти п'яти поверхів. Однак такі басейни відвідують найчастіше професіонали. Якщо ви вчитесь плавати чи хочете вивчити тонкощі різних стилів плавання, то варто обрати басейн з довжиною у двадцять п'ять метрів. Він також буде і менш глибоким.
Якщо ви хочете навчитися плавати та не боїтеся глибини, то спортивний басейн – це досить гарний варіант. Також, коли ви навчитеся гарно плавати та добре триматися на воді, то тренер може вас навчити тонкощам цього водного виду спорту, щоб ви плавали краще за всіх.
Часто спортивні басейни – це не лише місце для навчання чи покращення своїх навичок, а й для повноцінних тренувань. Тобто в саме таких видах басейнів займаються члени команд з різних видів спорту – водного поло, синхронного плавання, стрибків у воду тощо. Значна частина з них потім бере участь у змаганнях і навіть Олімпійських іграх.
Чи мають спортивні басейни власну назву?
Звичайно, в більшості вони, якщо державні, то там є такі, як «Динамо», наприклад, чи басейн СКА, то там в них є свої назви. Якщо приватні, то називають так, як їм це до вподоби.
Якою має бути глибина в басейні для того, щоб спортсмен міг тренуватись?
Дивлячись від обраного виду спорту, наприклад, в стрибках в воду там десять метрів потрібна глибина. Якщо для плавання, то там менше відповідно. Тобто залежить, яким спортом треба займатися.
Яка максимальна кількість людей в басейні може бути?
По правилам, мені здається, що в п'ятдесятиметровому басейні може бути до дванадцяти людей на одну доріжку.
З цікавих особливостей: спортивні басейни мають певну кількість доріжок. Це уявна лінія у воді, відокремлена спеціальними канатами-роздільниками. А якщо в таких басейнах тренуються стрибати, то зазвичай трамплінів може бути не досить. На зміну їм є спеціальні вишки. І спортивні басейни мають два рівні глибини, якраз для професійних плавців.
Спортивне плавання в басейні – це один з найпопулярніших водних видів спорту. А у п'ять років ви можете вчитися плавати, а вже в дев'ять брати участь у змаганнях. Тож, якщо ви хочете навчитися гарно та професійно плавати, рекомендую відвідати спортивний басейн. А з вами була я, Даринка Попко. Зустрінемось у студії. Софійко, а є десь таке місце, де можна просто поплавати, відпочити і...
Стрибнути з усіх сил, щоб каплі води розлетілися у всі сторони?
Ти що, думки читати вмієш?
Ти просто це завжди робиш у будь-якій водоймі.
А ти справді дуже добре знаєш мене. Ну, так, але є таке місце.
А про це і найкраще спа у наступному сюжеті.
Цікаво, цікаво!
Якщо у вас басейни асоціюються з насолодою, відпочинком та захоплюючими іграми, то я сьогодні розповім дещо дійсно цікаве. Вітаю, друзі! Мене звати Катруся Палій, і сьогодні я дізналася дещо, звісно, цікаве і важливе про басейни для відпочинку, для дітей і, звісно, спа. Приготуйтесь, буде цікаво!
Часто люди шукають басейни не лише для професійних тренувань, а й для простого відпочинку, так би мовити, для себе. Тоді найкращими варіантами є невеличкі затишні басейни у фітнес-центрах та спа-комплексах. Цікаво, що там можна також позайматися акваеробікою, зробити гідромасаж та ще безліч цікавого.
Глибина в таких басейнах невелика, в середньому до півтори метри, чого цілком достатньо, аби не відривати ніг від дна. Така глибина цілком достатня, аби вам було комфортно займатися акваеробікою чи відпочивати після довгого плавання.
Також існують дитячі басейни та басейни для немовлят. Вони значно цікавіші, а дорослим там навряд чи дуже сподобається. Перш за все, якщо плавати будуть саме діти, то не варто обирати для них дорослий басейн, адже невідмінно від такого у дитячих басейнах зовсім інша температура води і змінюють її значно частіше.
А температура в цих басейнах щонайменше дорівнює до двадцяти восьми градусам. А басейни для немовляти дуже милі, вони нагадують малі ванни. Але повірте, для них це вже величезні басейни.
До речі, професіонали рекомендують перше тренуватися дітям лише з тренером, а вже потім відвідувати групові заняття з плавання. Річ у тому, що це допоможе швидше подолати страх пірнання. І найкращим є тренування, коли тренер заходить у воду з дитиною. Часто таке вибирають для найменших, але для новачків це теж може бути корисно.
З дитячими басейнами з'ясували, а як щодо басейнів для спа та відпочинку? Перш за все, треба дізнатися, що таких можливостей є багато, адже хто не любить гарно відпочити? Біля таких басейнів можна не тільки позасмагати, поплавати в басейні чи полежати в джакузі.
Гарним доповненням до басейнів для відпочинку є різноманітні ресторани, спа та фітнес-центри, лазні та сауни, масажні кабінети, відпочинкові зони, гамаки, майданчики для занять йогою чи іншими цікавими видами спорту. Та й зрештою, все те, що допоможе вам розслабитися і гарно провести час. Тому відпочинок у басейні – це завжди чудове рішення.
Але найкращими є басейни з термальною водою, бо там можна розслабитися за лічені хвилини. І часто такі басейни мають неймовірний краєвид, від яких перехоплює подих. А з вами була Катруся Палій, папа чи бульбуль.
Даринко, а знаєш, без чого не можна йти в басейн?
Ну так, звісно, без змінного одягу, без купальника, без тапочок, без окуляр, без... Ну що там ще, я не пам'ятаю. А, гарний настрій потрібно взяти.
Ну, без цього теж, але ти забула про техніку безпеки і правила поведінки в басейні.
А їх там багато?
<laughs> А про це ти дізнаєшся у сюжеті.
Басейн – це чудове місце, де можна позайматися відомим видом спорту, відпочити та гарно провести час. Усім привіт! Мене звати Софія Абрамчук. Я тут, аби розповісти вам про техніку безпеки та правила користування басейном. Напевно, більшість чули про те, що не варто одразу бігти плавати після того, як ви поїли. Насправді, це частково правда. Якщо ви перекусили, то навпаки маєте більше сил та енергії для того, аби гарно поплавати. А от якщо ви з'їли повноцінний обід, то під час плавання у вас зможе виникнути відчуття нудоти. Тому дійсно ліпше трохи зачекати, аби не почуватися погано та отримати максимальну насолоду від купання.
До речі, до походу в басейн раджу готуватися ретельно. Потурбуйтесь, аби ви не забули улюблені нарукавники і інші важливі речі. Наприклад, шапочку для плавання, чистий рушник, засоби гігієни та спеціальне взуття для басейну.
Після підбору такої амуніції до плавання ви точно готові. А хочете дізнатися про басейн ще більше? Наприклад, таке. Якщо ви ще не вмієте плавати, то варто про це повідомити тренера завчасно або прийти з кимось із батьків чи старших друзів, хто зможе наглянути за вами. І так навіть значно веселіше проводити час.
Також не раджу бігати біля басейну, хоч там і немає таблички, яка попереджає, що підлога волога, але погодьтесь, що це і так зрозуміло. Тому, аби вберегтися від падіння чи удару, ліпше ходити біля басейну спокійно.
На жаль, попри всю мою любов до стрибків у воду, правила в басейні не радять робити цього. По-перше, ви можете вдаритись. А по-друге, басейн – це громадське місце, а такі активності, від яких краплі води розлітаються повсюди, можуть заважати іншим відвідувачам. Але впевнена, що можна вигадати щось не менш цікаве та веселе натомість.
Окрім цього, якщо ви погано почуваєтесь чи вам стало зле, раджу не йти до басейну та залишитися удома. А після плавання не забудьте відвідати душ. Гігієна все ж таки.
Якщо для плавання ви обрали басейн на вулиці, то обов'язково перед зануренням у воду перевірте, чи все чисто. До води, особливо влітку, люблять завітати різні комахи та листочки. Також слідкуйте, аби вода в басейні не була дуже холодною. Якщо так, то зачекайте, поки сонечко нагріє її.
І наостанок ще один міф. Іноді можна почути, що плавання взимку є причиною застуди. Але це неправда. А моя особиста порада – беріть з собою іграшки для води в басейн. А з вами була Софія Аврамчук. Па-па!
Даринко, знаєш, які басейни я обожнюю?
М, ні, які, де можна просто лягти на пісочок і погрітися під сонцем.
Ні, окреме місце відведено моєму серденьку аквапаркам.
У, я їх теж дуже сильно обожнюю.
А більше про це у сюжеті.
Якщо ви не знаєте, де круто, весело та незабутньо провести час улітку всією сім'єю, насолодитись відпочинком та водночас відчути екстрим, то раджу вам спробувати це.
Усім привіт! Мене звати Софія Дідух, і сьогодні я розповім вам усе головне та найцікавіше про аквапарки.
Аквапарки – це місце, створене спеціально, аби ви могли розслабитись та насолодитися усіма видами атракціонів на воді. До речі, перші такі місця з безліччю гірок, басейнів та місць для водних веселощів виникли в п'ятдесятих роках в Америці. Їх почали будувати в тропічних зонах на курортах, аби туристи могли ще більше повеселитися.
Згодом аквапарки почали споруджувати в Азії на берегах водойм. Хоч такі місця найчастіше відвідують влітку, але охочих покататися на всіх водних гірках так багато, що згодом аквапарки почали виникати по всьому світу все більше і більше. До речі, перший аквапарк в Україні було збудовано аж у дві тисячі першому році. І знаходиться він у Сімеїзі, що в Криму.
Також існують відкриті та закриті аквапарки. З цим досить просто розібратися. Відкриті – це коли жодні стелі та стіни не накривають гірки, а закриті якраз навпаки. Тому найчастіше в усіх курортах чи поблизу з туристичними містечками завжди знайдеться відкритий аквапарк для розваг і насолоди.
Але відкриті аквапарки також мають і недоліки. Наприклад, там можна згоріти. Чи коли погода прохолодна і не сонячна, у такому місці взагалі не повеселишся. Доволі багато водних гірок будують біля себе навіть в готелі, аби мати більше розваг та пропозицій для відвідувачів. Такі міні-аквапарки працюють в будь-який день.
До речі, аквапарки – це не лише безліч гірок та атракціонів. Звісно, без них нікуди, але такі місця часто мають басейни різних розмірів – джакузі, спа, лазні та сауни, солярії та безліч іншого. Тому кожен знайде в аквапарку те, що йому до душі. І такі круті місця для відпочинку є в багатьох містах, де немає багатько пляжів чи виходу до води взагалі. Навіть у Львові, Тернополі та Хмельницькому є аквапарки, які нічим не гірші за інші.
А ви знаєте, що найбільший аквапарк знаходиться в Японії? Він називається Океанським куполом, а за розмірами дорівнює майже шести футбольним полям. Там може перебувати до десяти тисяч осіб одночасно. Але найвища гірка знаходиться у бразильському парку в Форталезі, і висота дорівнює чотирнадцяти поверхам. Думаю, на такій гірці зможуть прокататися тільки сміливці.
Це висота майже трьох львівських пагорбів, високий замок. А щоб з'їхати з неї, треба піднятися спершу канатною дорогою, і після цього вже ви зможете побачити панораму на весь аквапарк. І спуск з цієї гірки прокладений через джунглі з безліччю поворотів, а триває він аж чотири хвилини.
Коли йдете в аквапарк, обов'язково прихопіть з собою захист від сонця, аптечку та рушник для лежака. Адже нехай ваш відпочинок в аквапарку буде не лише незабутнім та крутим, а й безпечним. А з вами була я, Софія Дідух. Па-па-па-па!
Ух, це був насичений випуск. Вже не можу дочекатися дня, коли я піду і стрибну бомбочкою в басейн.
І мене з собою візьми.
А з вами працювали я, Даринка Попко, та моя невгамовна коліжанка
Софія Кащишин. Дивіться на світ разом з нами.
Крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!